Вітаю, друзі! Ганьбище триває. Нас в двері, ми в вікно. Нас в вікно, ми через димохід. Це я про спроби нашої влади напроситися в НАТО. Зеленський заявив в інтерв'ю Блумбергу: "Ми хотіли б побачити щось схоже на запрошення. В НАТО, звичайно. Що схоже може бути? Фіг вам, какашка прикрита листочком. Що ви очікуєте, Володимир Олександрович? Не хочуть нас там бачити в НАТО. Не хочуть. Треба жити з цією реальністю, виходити з цієї реальності. Одна з причин — тотальна корупція. Посадіть своїх друзів, мародерів, корупціонерів. Можливо, і захочуть. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!